Так, все, друзі, привіт. Я радий вас усіх бачити. Ви всі такі молоді, позитивні. Мені дуже приємно бачити вас вживу, тому що певну кількість років ми вже працюємо онлайн, але це не відміняє того, що ми повинні працювати. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на таку тему, навіщо нам вчитися, особливо, коли в нас іде війна, і тема сьогоднішньої нашої зустрічі профорієнтаційної, це буде освіта під час війни, навіщо навчатися? І будемо розглядати такі питання, як професія, мотивація та кваліфікація. Ну і перше питання до вас: навіщо вчитися? Як ви собі бачите це? Навіщо вчитися взагалі?
Майбутнє.
Ну, майбутнє буде в будь-якому разі, воно може бути таким чи інакшим. Успішне майбутнє.
Щоб вміти хоч щось робити.
А якщо нічого не вміти робити, можна з задоволенням жити, нічого не робити. Це ж дуже гарно. Навіщо нам вміти щось робити?
Працювати, щоб заробляти гроші, щоб розвивати.
Щоб розвиватися.
Що потрібно, щоб добре заробляти? Що визначає наш заробіток?
Гарна освіта.
Знання.
Знання. А ще що?
Кваліфікація.
Практика.
О, кваліфікація. Кваліфікація, бачите, ми з кінця починаємо. Кваліфікація, да, там у вас є певна підказка. Звичайно, звичайно, кваліфікація. Навіщо ще навчатися нам? Окрім того, щоб мати гарну кваліфікацію, яка дозволить вам заробляти гроші, да, та мати певний статус.
Вміти комунікувати з людьми.
Так. Ви вчитеся комунікувати саме в навчальних закладах.
Домовлятися.
Так, дійсно, дійсно, да, дійсно, це є. Ще для чого?
Мати практику.
Ну, практика – це, мабуть, певна складова кваліфікації вашої. Да? У вас буде кваліфікація, якщо ви не лише будете щось знати, але й ще щось вміти. Так? Практику. І практика, вона ж переважно не у вищому навчальному закладі, і ну, в професійно-технічному більше, в ПТУ взагалі є достатньо багато практики. Скажіть, будь ласка, а ви усі добре навчаєтесь?
Не дуже.
Не дуже. Не дуже.
Головне, щоб закрити.
<laughs> Головне, щоб закрити. Навіщо це? Ну, є такий вислів «стояти у черзі за дипломом. Да? Є таке? Ну, є таке явище. Ми ж відверто з вами спілкуємось. Тому навіщо нам цей папірець, цей диплом?
Тобто люди, вони десь не вмотивовані, вони навчаються, вступають в вищі навчальні заклади, навіть платять гроші за це, вони навчаються на контракті, да? Але не вмотивовані, але вони усвідомлюють, що їм потрібен диплом. Навіщо він потрібен диплом нам?
Тут декілька є, так сказати, різниць. Або це рідня сказала йди, або це треба для роботи.
Добре, щоб мама не розстраювалася, да? Або для роботи. Тобто роботодавець вимагає такі умови, висуває. Да, нам? Нам потрібен офіційний диплом. Це також мотивація. Як я собі бачу, ми про це сказали, що основні мотиваційні – це вимоги суспільства, це то, що роботодавець вимагає, формальні вимоги суспільства. Да? Ви не зможете працювати на певній посаді, якщо у вас нема формальної ознаки, що ви освічена людина.
Кваліфікація.
Ну, кваліфікація – це дещо інше, ми про це зараз поговоримо. Тобто у вас немає диплома, і ви, навіть якщо роботодавець хоче вас найняти до себе, він не зможе це зробити, бо він сам працює в законодавчому полі, і законодавче поле регламентує, щоб ця освіта була формальною, тобто з дипломом, спеціалізованою особою. Розумієте? Також суспільство може вимагати від вас цього диплому, тому що, щоб розуміти, що ви освічена людина чи не освічена, ви взагалі вчилися, чи ви нічого не робили ці 4-5 років та таке інше. Потім сама пряма мотивація – це професія, добробут, статус. Звичайно, професія дає вам вміння, знання, вміння, відповідно до яких ви отримуєте гроші, добробут і статус. Це сама пряма, сама зрозуміла мотивація. Але, на жаль, в сучасній українській освіті вона не завжди працює. Ну, якщо ми будемо відвертими, вона не завжди працює. Не завжди особа йде, усвідомлюючи те, ким вона буде. І я от хочу саме цю професію, і я йду в навчальний заклад за професією. Десь за напрямком, можливо, так. Але тому що це цікаво, наприклад. Да? Це про атмосферу і це про вміння спілкуватися. Чому? Тому що в ці роки ваші, ну, скажімо так, 15-25 років, це той відрізок вашого життя, коли ви набуваєте друзів, які залишаються з вами потім до кінця вашого життя. Це оті справжні друзі юнацтва. От. Якщо вам не цікаво, то, звичайно, атмосфера у вас буде немотивуюча і, ну, не будете ви навчатися, як ми говорили, спілкуватися, да? Соціалізуватися. Тобто певна соціалізація також вона присутня, і освіта її дає, цю соціалізацію. І, відповідно, друзів, атмосферу і певні ваші погляди і переконання, які у вас формуються Саме в підлітковому та юнацькому віці. Ну і загальний розвиток, інтелект і робота мозку. Звичайно, освіта повинна бути з вами протягом всього життя. Протягом всього життя. Якщо ви припиняєте освіту, у вас припиняється робота мозку, і, звичайно, за певною статистикою, яка є, і за певними дослідженнями, людина, яка працює інтелектуально протягом свого життя, в неї активна фаза життя довша, вона старіє пізніше. Це науково доведений факт. Окрім цього, вам потрібно навчатися, щоб не втрачати свою кваліфікацію. Коли ми кажемо, тепер я б хотів розібрати от другий аспект – професія, добробут, статус. Що дає нам гроші? Нам гроші дає професія або що?
Ми самі.
Вміння заробити.
Твоя ваша кваліфікація, професія.
Кваліфікація, звичайно. Тобто можна бути інженером і нічого не заробляти, а можна бути шеф-кухарем, а це рівень ПТУ, і заробляти добре. Це відбувається певним чином. Професія – це про те, цікаво, не цікаво, подобається, не подобається. Приблизно так ми обираємо професію, коли вступаємо до вищого навчального закладу або до професійно-технічного навчального закладу. Ми йдемо туди, де нам цікаво щось. Ну, тобто в нас вже є якісь певні вподобання є, але ми ще не набули кваліфікацію. От. Звичайно, професію потрібно обирати таким чином, щоб вам було цікаво. Навіщо це робити? Будь-яка робота – це, перш за все, робота, і будуть у вас складні моменти. І ці складні моменти ви будете долати набагато краще і набагато простіше, якщо сама професія вам подобається. Ким би ви не працювали. Є аврал, завал, голова отака, ми нічого не встигаємо, але якщо сам процес і професія подобається, то, звичайно, з цього авралу ви вийдете більш успішно і легше для себе, тому що професія подобається. Є певні вигоряння на роботі, так, звичайно, але ви будете встановлюватися, відновлюватися швидше, ніж якщо це буде, ну, нецікава вам професія. Тому, дійсно, професію треба обирати таким чином, щоб, в принципі, вона вам подобалася. Але сама по собі професія, вона не дасть вам великих статків. Чому? Тому що роботодавець платить великі гроші кому? Людям, які роблять щось таке, чого не можуть робити усі.
Тобто первинні посади, вони не дуже оплачувані, тому що ці види робіт можуть робити будь-хто. Якщо ти відмовишся, я знайду іншу особу. А якщо ти робиш щось таке і на такому рівні, що ніхто не може робити, то, звичайно, тобі вже будуть платити більше, тому що ти зможеш від одного роботодавця піти до іншого роботодавця або самим стати роботодавцем та працювати на себе. І з'явиться ще один конкурент на цьому ринку послуг, наприклад. От. Тому кваліфікація – це про вмію, не вмію. Дійсно, тут кваліфікацію, чим більше ми вміємо, тим вища наша кваліфікація, тим більше грошей ми можемо заробити, але ж треба знати собі ціну і розуміти, що ми самі по собі певна бойова одиниця, та, ну, як би то цинічно не звучало, але товар на ринку праці. Ми самі себе повинні вміти продати і розуміти, що я це вмію робити, а в моєму районі ніхто не вміє робити цього. Тому я відстраюсь від цін і собі ціну знаю. І, звичайно, мотивація. Можна мати улюблену професію, багато чого вміти, але те, про що я казав, є певні вигоряння на роботі і може бути відсутня мотивація. Ну, це про хочу, не хочу, або треба, не треба. Дві мотивації, да, кнутом і пряником. Тому що є я хочу, і це дуже мотивує. А є ще мотивація треба. Треба зробити. Ну, наприклад, коли особа там, ну, зараз модно, там, який там марафон похудіння, да? І є така практика психологічна, він в соціальних мережах виставляє: я йду на марафон похудіння. Навіщо? Він сам себе заганяє в глухий кут, і він не може цього не зробити, тому що він усім пообіцяв, що він буде там 20 або 40 днів худіти. Да? І це мотивація. Я зараз кину, мені всі скажуть: ай, ти ж обіцяв бути на марафоні. І от, да, це мотивація через відчуття провини певним чином, коли треба, треба, бо ти пообіцяв, в тебе підписане замовлення, в тебе контракти підписані, треба робити. І в ці моменти мотивація є, вона певним чином прив'язана до чувства, до відчуття провини, але в тебе кваліфікація і улюблена професія, і за таким рівнем мотивації ти також виконуєш свою роботу і заробляєш гроші. Ну і, звичайно, сама краща мотивація – це коли я хочу. Хочу, не хочу, я хочу, да? В мене горить, мені це цікаво, а ще я цього вмію і отримую насолоду від того, що в мене відбувається все дуже добре, і я улюбленою справою заробляю собі гроші. Оце про мотивацію, кваліфікацію та професію.
Відповідно до цього, переходячи до системи освіти сучасної, тут ми зараз розглянемо буквально за 5 хвилин основні сучасні тренди освіти. Сучасна освіта повинна бути налаштована на вмотивованих людей. Люди, які хочуть навчатися, а щоб хотіти навчатися, повинна знати, яка професія тобі подобається і що ти хочеш вивчити та чому навчитися. Тому що система освіти, коли ти учишся тому, щоб маму не розстраювати, да? Або тобі мама сказала, що треба йти навчатися, і ти йдеш і навчаєшся. Це дещо інакше, це не вмотивована освіта. Якщо освіта вмотивована, то ти, саме головне, учень сам бере на себе відповідальність за результати своєї освіти. Тому що він приходить і каже: я хочу, я хочу, навчіть мене. Відповідно до цього, ми фокусуємося на проблемі. Тобто здобувач освіти, він вже приходить з певною проблемою. В нього є ця проблема, і він за допомогою системи освіти хоче її вирішити. Ну, яка проблема? Я хочу це робити, але не знаю і не вмію як. Не знаю як і не вмію це робити. Я прийшов, в мене проблема, я її усвідомлюю, я її знаю. Тоді в нас виникає філософія співпраці. Не те, щоб її там якось штучно роблять. Вона виникає сама по собі, філософія співпраці. Тому що в даному випадку викладач, вчитель стає не наглядачем, а тренером, коучем, товаришем, старшим товаришем, тому, хто прийшов навчатися. Тобто з викладача знімається функція мотивувати студента до освіти. В нього є функція підтримувати його внутрішню мотивацію. Ну і, відповідно, надавати йому кваліфіковану послугу, щоб студент отримав те, за чим він прийшов. Тому у нас є зміна ролі вчителя і переніс центру відповідальності на здобувача освіти. На здобувача освіти. От. Таким чином, від цього вже, якщо в нас є предмета, філософія співпраці, у нас є певне проєктне мислення. Проєктне мислення, це проєктне мислення надає от якраз тренер, викладач. Це його завдання. Він робить певну технологічність в процесі навчання, тобто досягнення мрії за розкладом. Ну і ви приходите там в спортивну залу і кажете: я хочу накачатися. А тобі тренер каже: добре, ти хочеш накачатися, тому що тобі потрібно робити? Такі вправи, такі вправи, в такому режимі, таким-то чином ти повинен харчуватися. Інший приходить і каже, а до того ж самого тренера, приходить і каже: я хочу схуднути. Добре. І тренер, відповідно, знаючи технології, скаже: ти повинен робити інші вправи, інше харчування, інший режим роботи. Таким чином, вмотивований студент приходить до викладача, а викладач простроює йому що? Технологію його навчання, дає оцю технологічність.
Проєктне мислення формує в нього, як свою мрію досягти за певним розкладом. Що треба робити, які основні компоненти, які основні етапи наукового пошуку, якщо це, наприклад, магістратура, як от є в нас люди з магістратури вже. І, звичайно, організація процесу пізнання за проєктними технологіями. Оце завдання викладача. Але, ще раз наголошую, це важливо лише в тому випадку, якщо в нас оця філософія співпраці. Якщо викладач зайнятий тим, щоб умовляти студента навчатися, то про які там технології вже йде мова. Ну і основні моменти, підсумковую все, що я сказав, сучасної освіти, це, по-перше, вмотивованість. Це саме головне, це перше, що повинно бути. Вмотивованість. Вмотивованість у вас буде лише в тому випадку, якщо ви знаєте, чого ви хочете. Якщо людина не знає, чого вона хоче, ну вона не буде вмотивована в будь-якому разі. В будь-якому разі власної внутрішньої мотивації в неї не буде. І відповідно до вмотивованості в нас виникає вибір і ініціатива. Ми вибираємо, да, і ми ініціативно хочемо здійснити свою мрію. Вибір і ініціатива передбачає формування власної освітньої траєкторії. І вже в рамках власної освітньої траєкторії ми обираємо конкретні предмети, які вирішують нашу конкретну проблему. Ми ж з нею прийшли навчатися, так? Я ж хочу бути електриком, але не взагалі електриком, а електриком, щоб працювати, ну, на Харківській ТЕЦ-5, мабуть. От. Або на іншому об'єкті. От. Таким чином, для того, щоб будувалася власна освітня траєкторія в сучасній системі української освіти, є так звані дисципліни за вибором. Кожна четверта дисципліна віддається на ваш власний вибір. Ви можете її вибрати, обрати і, відповідно, навчатися і будувати свою власну освітню траєкторію. Тобто 75% це стандарт і 25% це, ну, 75% це стандарт та вибір вузу, тобто теж від вузу там залежить. Які технічні аспекти реалізації цих сучасних тенденцій? Звичайно, авторські курси практикуються, коли власна освітня траєкторія студентом складається з набору різних курсів. І тоді він каже, в мене є 25% дисциплін за вибором. Я хочу вивчити у цього викладача оцю дисципліну, у цього викладача оцю дисципліну, а з цим професором я хочу пройти лабораторні дослідження в нього в лабораторії. І, звичайно, тоді роль викладача, як коуча, як особистості, вона дуже зростає. І дійсно, людина йде вже не лише за курсом, але й за особистістю викладача. Тому авторські курси – це дуже цікаво, корисно, і це має бути. Тому що електричні машини, наприклад, можна викладати так, а можна інакше викладати, а можна ще по-третьому викладати. І різні викладачі будуть робити це по-різному. Далі, ну, онлайн-відеокурси та формат у смартфоні – це вимоги нашого сучасного життя.
Нас до цього підштовхує вже не перший рік то коронавірус, то війна. Але коли все це завершиться, це ж нікуди не зникне. Тому що це дійсно корисно і це дійсно зручно, коли ми маємо доступ до інформації в будь-який час. І якщо я прогуляв лекцію, то я її подивлюся на відеокурсі авторському якогось викладача. Це ж корисно? Це корисно. Або я подивлюся цей відеокурс ще до того, як прийду до нього на лекції. На лекції я вже буду сидіти вмотивований, в мене вже будуть питання до цього викладача. Тобто викладач виклав свій відеокурс, я його подивився, і потім я вже певним чином розумію, про що буде мова, ще раз послухаю і задам уже влучні, слушні питання цьому викладачеві. Ну, власно, все, що я хотів вам сказати. Це вам було корисно, цікаво чи так ото?
Звісно.
Тобто ви не втратили час. Ну, я вважаю, що ви сьогодні ще щось отримаєте і підете з гарним настроєм, щось нове узнали, але чогось ви ще не узнали, тому я чекаю на вас.